Учні 23-ї школи хоч сьогодні можуть йти працювати рятувальниками. Усіх азів дівчат і хлопців навчили професіонали з МНС. Та навіть провели змагання. Учні сформували 15 команд. Хто став кращим, знають мої колеги.
Пожежа, постраждалі та врятовані. З усім цим мали справу юні ДСНСники 23-ї школи. 15 команд показали, на що здатні. А здатні вони набагато. Важелезний пожежний рукав тримають впевнено і вогонь приборкують вмить. А ще вміють надавати першу медичну допомогу у будь-якій ситуації.
Если человек отравился угарным газом, то мы уже будем знать, что делать. Также тренируемся тушить курткой человека, на которой горит одежда.
Гра змагання має назву «Котигорошко». Вона триває кілька днів, впродовж яких учнів з 5 по 9 класи мають продемонструвати свої найкращі вміння.
Мы спортом занимаемся, вот у нас тут в школе, ну, типа пресс, там, подтягивания, отжимания, вот. А иногда вяжем узлы, там иногда учим, что делать, ну, там, с пострадавшим.
Змагання для навчального закладу стали традиційними і мають десятирічну історію. А учасники гри вже після шкільної парти ставали професійними рятувальниками і медиками. Олена Мадалюк, Олексій Олійник. Деталі.